Старт плей-офф Favbet Екстра-ліги, фініш чемпіонату України U17 та фінал чотирьох Ліги чемпіонів. Про все це у новому випуску Futsal News. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, і ми починаємо. У Favbet Екстра-лізі розпочалася найцікавіша частина сезону. Першими свою серію плей-офф розпочали Сокіл та Ураган. У стартовому матчі команди повторили рахунок кубкового чвертьфіналу, але переможець вже інший. Тепер 4-2 тріумфував Сокіл. А після гри один із лідерів хмельницького колективу Костянтин Абзалов зробив пропозицію своїй коханій. Звісно ж, дівчина сказала так. Який незабутній та романтичний момент у Хмельницькому. Вже наступного дня Абзалов відсвяткував створення сім'ї дублем у ворота Урагану, а Сокіл переміг 5-0 та впритул наблизився до виходу в півфінал. Втім, очікуємо, що дракони дадуть бій на своєму майданчику. В команди Юрія Іванишина буде більше часу на відновлення, тож із нетерпінням чекаємо на продовження серії в Івано-Франківську. SkyUp Футзал та Енергія переписали історію українського футзалу. Ще ніколи раніше в матчах плей-офф не забивали 15 м'ячів. Авіатори та енергетики видали просто шалену за сюжетом та накалом гру, в якій удача посміхнулася львів'янам. 8-7 після овертаймів. Важко уявити емоції Шаропіньо, який зробив покер, але його команді це все одно не допомогло перемогти. До слова, віце-президент Асоціації футзалу України Володимир Гримайло вручив бразильцю його приз найкращому гравцю Favbet Екстра-ліги у березні. А наступного дня Шаропіньо хоч і не забивав, але в нього та його партнерів приводів для радощів було вже набагато більше. SkyUp Футзал переміг 3-2 та відновив паритет перед виїзними матчами у Львові. У Хіта виникли серйозні проблеми з Атлетик Футзал. У першій грі при шаленій підтримці виїзних тіфозі дніпряни закамбечили з 0-2 в 3-2. Причому всі 5 голів у матчі на рахунку двох гравців. За Хіт забивав Сергій Журба, а за Атлетик Футзал Давид Калашник. До другої гри Хіт підійшов уже набагато серйозніше. Кабельники захопили лідерство з перших хвилин і більше його вже не втрачали. Але рахунок у серії рівний, тож на цих вихідних ще мінімум два цікавих матчі у Дніпрі. Останніми в плей-офф увійшли Аврора та Суха Балка. І перша гра вкотре довела, що на цій стадії немає ані фаворитів, ані аутсайдерів. Суха Балка не просто втримала нічию в основний час. У команди Сергія Гупаленка були реальні шанси забирати перший матч. Але Аврору двічі врятувала стійка, а вже в овертаймах зоряні таки схилили шальки терезів на свою користь. Другий матч Аврора виграла вже 4-0. Але ми переконані, що вдома жовтоводські мужики ще дадуть бій.
Прямо зараз на своїх екранах ви бачите розклад матчів плей-офф Favbet Екстра-ліги на найближчі вихідні. Зберігайте його та не пропускайте жодне з цих інтригуючих протистоянь. В Ужгороді завершився розіграш юнацької екстраліги U17. Новим чемпіоном України у цій віковій категорії стала місцева академія футзалу, яку очолює Ігор Москвичов. Доля золотих медалей вирішувалася в останньому турі. Любарту потрібно було перемагати академію футзалу, і до 26-ї хвилини юні князі виконували це завдання, ведучи в рахунку 3-1. Але підопічні Москвичова оформили яскравий камбек і заслужено виграли чемпіонат, з чим ми їх і вітаємо. І переходимо до новин світового футзалу. У французькому Ле-Мані пройшов фінал чотирьох Ліги чемпіонів. Уперше в історії найпрестижніший клубний турнір у футзалі має одного й того самого переможця 3 роки поспіль. Це Пальма Футзал. У цьогорічному фіналі іспанська команда дуже переконливо обіграла казахстанський Кайрат 9-4. До слова, вже завтра переможець Ліги чемпіонів поїде в гості до Осасуни Магни Ігоря Корсуна. Це дуже важливий матч для команди українця в контексті боротьби за плей-офф. За два тури до кінця регулярного чемпіонату Осасуна займає прохідне восьме місце, але перевага над найближчим переслідувачем все одно ще доволі хитка – лише одне очко. А в польській екстракласі плей-офф уже стартував, і наші хлопці з Євробусу неабияк порадували, обігравши чинного чемпіона країни – Рекорд із Бєльсько-Бяли. Цей матч став зірковим часом Артема Фаренюка, на його рахунку покер. Один з лідерів збірної забивав голи на будь-який смак, а особливо шикарне друге взяття воріт. Подивіться, яким гарматним ударом Артем прошив ліву дев'ятку.
Uderzenie, ależ gol! Fareniuk 2-1!
Ще два м'ячі додав бразилець Лео Сантана і як результат переконливі 6-2 на майданчику потужного суперника. Тепер потрібно закріпити успіх вдома. Другий матч серії в суботу, 10 травня. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Традиційно закликаємо долучитися до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Це можна зробити, відсканувавши QR-код, який ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Слава Україні та почуємося через тиждень.